Місце Москва, метраж 76 к. Кімнати 2, санузли 2, дизайн, стиле фото, Михайло Степанов. Коротенько. На планування і стиль цієї квартири вплинула кількість часу, який господарі в ній проводять. Замовники постійно живуть за містом, тому в оформленні інтер'єру вітали нестандартні ідеї та рішення. В результаті дизайнери відмовилися від перегородки між вітальнею і кухнею, а окремо стоїть ванну винесли з санузла в спальню. Подробиця. Квартиру дизайнери Анастасія Рикова і Анна Денисова оформили для молодої сімейної пари. Апартаменти знаходяться в елітному житловому комплексі «Балчуг» в самому центрі Києва. Це не єдине житло замовників. Тут вони зупиняються, коли є справи в столиці або просто немає бажання їхати по пробках за місто. Коли дизайнери почали працювати над проектом, квартира була бетонною коробкою без внутрішніх перегородок. На площу в 76 квадратних метрів забудовник передбачив тільки два вікна. Це істотно вплинуло на планування. Приміщення розділили на дві частини – загальну вітальню, об'єднану з кухнею, і приватну спальню з власною ванною і душовою кімнатою. Вітальню додатково зонували за допомогою прозорої перегородки, щоб в майбутньому біля вікна можна було облаштувати кабінет або додаткове спальне місце для дитини. Фішка інтер'єру – ванна в спальні і наскрізний біокамін між вітальнею і спальнею. Дивитися на вогонь можна і лежачи у ванні, і сидячи на дивані у вітальні. Найчастіше такий дизайн-прийом можна зустріти в хороших готелях. Погоджувати планування не було потрібно, так як це апартаменти. Всі зміни затвердили в керуючій компанії, розповідає Анастасія Рикова. Для оздоблення стін вибрали англійську фарбу Літлебрене, а на підлогу поклали дошку Фінекс. У двох санвузлах використовували один вид великоформатного керамограніту під травертин Арчіскін. Матеріал візуально схожий на натуральний камінь, але при цьому простий в укладанні і не збільшує висоту підлоги, його товщина всього 3 плюс, на відміну від мармуру, він стійкий до хімікатів і миючих засобів, розповідає дизайнер. Незважаючи на те, що квартира не для постійного проживання, місць для зберігання виділили з запасом, окрема гардеробна, кілька вбудованих шаф, господарська кімната для пилососа, пральної машини і миючих засобів. Всього 12 погонних метрів шаф. Фасади пофарбували в один колір зі стінами, так приміщення виглядає легше і просторіше. Меблі для цього проекту вибирали за каталогами і в шоурумах. Кухню зі шпонованими фасадами знайшли біля італійської фабрики «Цесар». Наповнення образного гарнітура вираховували буквально по сантиметрам, в результаті помістилося все необхідне: холодильник, варильна панель, духова шафа, мікрохвильова піч і посудомийна машина. Всі корпусні меблі та ліжко виготовили на замовлення за ескізами авторів проєкту. Здорово, що вдалося врахувати навіть таку дрібницю, як полку для келихів. Під час роботи над проектом я була на меблевій виставці в Мілані і знайшла симпатичну поличку, яка також сподобалася замовниці. Схожу модель спеціально для нас зробили в місцевій майстерні, каже Анна Денисова. Планування. Бренди представлені в проєкті: оздоблення, плитка, Арчіскін фарба, літледрене підлогове покриття, дошка, Фінекс меблі, стіл і стільці, юбі консоль, села, диван і крісло у вітальні, дантоне поличка на ванній, лава перед ліжком, все, артюнтер кухня, цесар камін, планіка, килим, рюб цомпані, текстиль, постільна білизна та покривало, Зара Гоме декоративні подушки, Гоме декор, плетені кошики, Срати барел, ваза біла, черепашка, торс, все атрибути, постери, Ралф Лауренгоме картини у вітальні і на кухні, Анна Бобер картина в спальні, Михайло Шорін кашпо під квіти, будинок культу, техніка, Босч, освітлення, вбудовані світильники у вітальні, лампа для читання, Всефлос велика лампа біля ліжка, Артеріус Гоме лампа з круглим плафоном у вітальні, Стрісталюс світильник стильовий в зоні кухні, Біларіум, Інтіорілікт, люстра кругла зі свічками, над ванною, Ейсголц, сантехніка, Фонтіні, Вілерою Боч, дверцята в душовій, Крісталюкс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Рю.